Ми вітаємо вас з України. Будьте переможцями, будьте озброєними насамперед Словом Божим, щоб дійсно перемагати цей світ і ворогів цього світу і всього людства. І Ісус Христос, Він перший переможець, і Він дає нам цю перемогу. І в книзі Об'явлення Він 7 разів наголошує і попереджає нас про те, що саме переможець, він успадкує все. Тому нам треба перемагати, щоб успадкувати рай на землі, вічне життя з Богом. Тому ми і маємо перемагати диявола та його антихристиянську зверину систему і лжерелігію Вавилона. Для цього у нас є, як один із прикладів, пророк Даниїл та його друзі, які своєю вірою в Бога навіть підкоряли правителів великих імперій, спонукаючи їх до визнання Бога, що вони визнавали, що дійсно Господь є Бог, і Він всемогутній, і що Він один достойний поклоніння. Тому ми, маючи цей приклад, маємо озброїтися тією ж зброєю, якою були озброєні і вони, щоби перемагати. І перша зброя – це кров. І як нам відомо, що в крові є душа. Тому ми маємо бути однодушними з Христом, з Його Словом, з Його церквою. Друга зброя – це слово, слово свідчення про Ісуса Христа. А Ісус Христос, ми знаємо, Він є Слово Боже. Тому ми і маємо свідчити. І третя зброя – це покладання своєї душі заради спасіння інших, благовістям. І сам Ісус Христос, Він поклав свою душу, і Він наголошував про це і вчив про це своїх учнів. І Біблія, вона переповнена прикладами людей віри, які перемагали, використовуючи цю зброю. І ми, знаючи ці приклади, маємо об'єднуватися навколо Слова Божого, дійсно, щоби бути переможцями і перемагати
цей світ. Ну і, власне, якщо в нашому житті немає крові Агнця, точніше крові Христа, тобто немає справжнього покаяння, якщо в нашому житті немає свідчення про Христа, тобто справжнього благовістя, і ми не здатні зненавидіти свою душу, то тоді ми не зможемо пройти ті випробування, які на нас чекають, і ми не зможемо здолати звірину і здолати ось цю світову систему Вавилону, цю релігійно-політичну систему, де намішано все: релігія, політика, культура, економіка, і тоді наше життя просто буде частиною ось цієї світської системи, і нам нічого не залишиться, крім як бути засудженими разом з нею. Тому мусимо перемагати цей світ і перемагати його дійсно кров'ю Агнця, словом свідчення і ненавистю до своєї душі.
Так, і щоб дійсно, щоб розібратися, де істинне вчення, а де лже релігія, нам варто познайомитися з Творцем. І дійсно, коли ми познайомимося з Ісусом Христом, то ми зможемо відрізнити, де брехня, а де істина. Тому приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб дійсно пізнавати Слово Боже і бути в команді воїнів Ісуса Христа, які перемагають цей світ.
І заходьте за посиланням в описі, підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко, щоб дійсно мати доступ до найсвіжішого хліба духовного на щодень і мати повноцінне духовне харчування. Якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні, напишіть нам, будь ласка. З Господом!